Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковка чек. А я знала, що цей ножик так добре ріже. Йома, я ж тут коробку порізав. О. Оце такий. Це сюди буде. Ще один гном.
Клас. Ой, куди вона пішла? Клас. Це я буду йти десь і в люди, як порядна людина. Що там? Вау. Це якісь зажими, щось таке. Може, якісь бигуді. Що це за очі? Прикольна сумка.
А куди ці очі діти?
Клас.
Що з ними зробити треба?
Така, знаєш, як ледя.
Я не знаю, куди їх діти. Так.
Це що?
Це, походу, знову очі.
А, це тих очей просто куча.
Куди ці очі діти?
You are all I see Valentine. Це щось до Дня Валентина якісь очі. Боже, скільки очей. Клас.
Ну, це що?
Не знаю. Класні коробки.
Якась коробка. А це коробка, яку можна примагнітити.
Ні. А, та, ого. Прикольно. Oh my God.
Якесь печиво.
А, це ж таки з сіллю така штука.
Горішки.
Горішки. Боже.
Тут обжертись можна.
Це що таке?
Оце такі оті, от ті ж ми в Болгарії купляли.
А, Нерц. Класні такі, кислі ці.
Ще якісь цукерки.
Що це?
Ще якісь цукерки.
І ще якісь цукерки.
Ого! То в мене ще ті клеї не закінчилися.
Ще якісь цукерки.
Знову. Це походу не цукерки.
А що це?
Це походу бомби.
Які бомби?
Не знаю. Якісь.
О, я знаю, що це. Ти собі не уявляєш. Це цей дезінфектанти.
Ой, ой.
Казали, що вони мають дуже класно пахнути. Але сушать шкіру. Це якісь, коротше, на руки пшикати. Але вони як парфуми пахнуть.
Так, добре.
Капець.
У нас якась панда.
Клас.
Панда, тут якийсь лінивець.
Ой, я чую вже запах. Щось дуже добре пахне. Клас. Коробка.
О,
Ото собі клеї поставиш. Якраз в школу коробка. Ну.
Це я щось тут поламаю.
Ні-ні.
Я так нормально відкрила навіть.
Один собі, наш тобі 100 тисяч їх ставити. То ж до школи ти візьмеш ту коробочку. А це що? Це, напевно, якісь ці зажими для волосся. Я щось навіть не знаю, що це.
А,
Хто там диван дере? Кс-кс-кс. Вау, мрія.
Як це відкрити?
Кс-кс-кс. Близько!
Як це відкрити?
Покажи сюди. Вот тут вот щось, мені здається. Бачиш, вот тут вот. Вот. Все, і можна відкривати.
Мати рідна.
Йо-моє. Щось дуже страшненько.
Ой, так файно малює.
Блістки взагалі дуже прикольні.
Угу. Свотчі.
Цей дуже прикольний колір.
Який?
Цей.
Воно нам якраз треба під плаття зараз. Ми якраз вчора шукали, чим намаститися таким голубим, пам'ятаєш?
Угу.
Якраз всі кольори потрібні такі яскраві, як тобі треба. Боже мій.
Який червоний прям.
Гі.
Це під той стандарт якраз підійде.
Клас.
Якась окуляриста колекція. Це що таке?
Не знаю. А це якась коробочка. Може, під олівці щось?
Я вже в тінях.
А, може, просто коробочка.
Ага.
Та, це просто коробочка така. Ага. Ну, прикольно.
Це таке, як на базарі фрукти продають.
Та. Прикольно.
Ще одна.
Ще така коробочка, так? І ще така коробочка. Вони просто різних кольорів. Ой, ну прикольні коробочки, щось можна поставити собі. І вона так складається, розкладається. Томік, привіт. Кс-кс-кс.
А де ножиці? Ой, не ножиці, а ножик.
Покажи Томіку коробочку.
Оце саме важке звідси.
Скетчбук. Гарний такий. Томік, на. Томік, кс-кс-кс.
І Томіку подарок.
Томік. Вот Томіку подарок. Коробочка. Кс-кс-кс.
Томік. Манюня. Ну от, перевернув. Я думаю, що ти хотів іншим боком перевернути. На. Том. Кс-кс-кс. Котик. Кс-кс.
У мене з'їсти все за один раз. І куди мені ці коробки ще одні дівати? У мене вже нема куди їх дівати. У мене вже там все в коробках.
Коробка в коробку. Добре, ну так вони складаються, ці коробки.
Які вони маленькі. Такі прикольні. Вони навіть смачніші, ніж ті Харібо.
Боже. Угу, прикольно.
Томік. <laughs> Як вухо. Ти хочеш ведмедя?
Та де?
Томік.
Та він ж таке не їсть. Кажи фу.
А що це?
Я звідки знаю?
Як мені це відкрити? Я ножиці. Це що я називаю це ножицями?
А, це такі кульки, які можна цей, вона як сама надувається, там щось лопається, напевно. І вона, типу.
Не можу.
На щось там треба надавити чи що.
Ну, тут є така штука.
Ну лопни його, попробуй.
Я не можу. Може, це треба молотком.
Може, попробуй.
Ну, це треба так.
Ну давай якось об щось його. Гримни об стіну.
Стіну не вийде.
О!
Фізика. Ладно, це не фізика.
Покажи котику. Він в шоці.
Він боїться.
Да ясно.
Вона не лопне?
Ні, не повинна, напевно.
То що вона має лопнути? Вона така холодна.
І цікаво, і страшно.
<laughs> Да.
Ужас.
Ну, от воно. Тільки не кусай, бо воно точно лопне. Ні. Ні.
Та хай він нічого не зробить, він легенько лапкою.
Ще зі всіх сторін подивитися, так?
Бомба.
Анабела. Анабела з двома Н пише, Л пишеться.
Капець. Пимц.
Взяв, скинув. А де я ті діла цукерки?
Дякую і па-па. Томік, помагай, папа. Домік, тобі сподобалась коробочка? Тобі сподобався твій подарунок, так? Сподобався. Тільки розкажіть, будь ласка, що це за очі?
Запитання на засипку. Клас.
Та як діти. Може, це типа пірсинг? Ну, це типа скріплювати щось.
Може.
Може, це типа просто.
Папір, може що.
Looking good all the time. Дякую.
Ну все. Папа, і я дякую. Сумочка клас. Буду як ледя, як ледя ходити.
Дивись, мама.
Що?
Ну, я на Томіка це привісила. Дай нитку.
Нашу.
Я хочу це привісити.
І що, і тут в тебе буде Діснейленд котячий? Нашу.
Томік, ти хочеш собі таку кульку? Hello, Winter пише.
Так, воно йому сподобалось.
Там якраз за вікном Winter.
Угу. Яке то сьогодні 6 квітня, а там winter. Я зараз покажу, що там робиться. Там снігу насипало капець. Тема.